Згідно частини четвертої статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу поблизу будинку сім, де за попередньою домовленістю зустрілися двоє, враховуючи погрози фізичної розправи, які були висловлені йому раніше.
Насильства, погрозами спричинення тяжких тілесних ушкоджень потерпілому.
Мобільний телефон Galaxy А п'ять Samsung. Грошові кошти сто доларів, дві купюри, п'ятсот гривень.
сім сімдесят один сімнадцять Л сімдесят дев'ять шістдесят вісім.
сімдесят дев'ять шістдесят вісім.
Проводиться на підставі ухвали слідчого судді від першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року.
Я не хочу навіть місце туди, до того пакету.
Предмет схожий на гранату Ф один.
Вот, ви перші розмотуєте то.
Граната на чотири папір окремо.
Запал ручних гранат типу ЗРГ.
Ну, то що?
А, принцип.
нуль двадцять дев'ять п'ять один. Слизький.
Сигнальні ракети. Пускове устройство для ракетниці. А там що тут получати?
Значить, другий телефон Xiaomi.
Управлінням стратегічних розслідувань в Тернопільській області Національної поліції України отримано оперативну інформацію, що на території області діє злочинна група, учасники якої займаються вимаганням грошових коштів під приводом повернення неіснуючого боргу із застосуванням фізичного насильства та погрозами фізичною розправою. Зазначена інформація знайшла своє підтвердження та слідчим управлінням ГУ М П в Тернопільській області розпочати досудове розслідування у кримінальному провадженні. нуль п'ятого нуль четвертого дві тисячі двадцять четвертого року у ході проведення спеціальної операції У С Р в Тернопільській області спільно із слідчими за силової підтримки бійців роти поліції особливого призначення знешкоджено діяльність вказаної злочинної групи із затриманням в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України трьох учасників, які вимагали в місцевого мешканця грошові кошти неіснуючого боргу в сумі двісті тисяч гривень та тисячу доларів США.
та отримали частину від неіснуючого боргу в сумі сто тисяч гривень. Затримані особи – кримінальні авторитети. Двоє позиціонували себе так званими «смотрящими» від вора в законі за виправними установами регіону. Лідер угрупування, довірена особа найвищого представника в ієрархічній кримінальній ланці, відповідав також за наповнення та розподіл общака. Усім повідомлено про підозру за частиною четвертою статті сто вісімдесят дев'ятої вимагання Кримінального кодексу України та обрано судом запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою без внесення застави. Крім цього, одночасно було проведено десять обшуків за місцем проживання фігурантів та в їх автомобілях, за результатами яких вилучено холодну зброю, мобільні телефони та сім-картки, банківські картки, грошові кошти, здобуті злочинним шляхом, а також дві оборонно-осколочні гранати еф один. За фактом виявлення і вилучення боєприпасів розпочато досудове розслідування та четвертого фігуранта затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Йому повідомлено про підозру за частиною першої статті двісті шістдесят третьої «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами» Кримінального кодексу України та обрано судом запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Заходи з викриття злочинної діяльності фігурантів проводились спільно з працівниками Управління Служби безпеки України в Тернопільській області.